У житомирян, які проживають по вулиці Київській, сто вісім, сто десять та сто дванадцять, справжнє свято. У їхньому подвір'ї збудували дитячий майданчик, про який жителі мріяли більше п'ятнадцяти років. Ще одним позитивним явищем є оновлення дорожнього покриття провулку Крилова, по якому ще влітку не можна було ані пройти, ані проїхати. Проте у громади є і інші проблеми, які вимагають негайного вирішення. Дорожні поліцейські, на цей рік на місто їх встановлено лише десять. Щілини у стінах будинків, забиті стояки, вода у підвалах, а звідси і вологість у квартирах з першого по п'ятий поверх. Але представники влади запевнили, що усі болючі проблеми будуть вирішені найближчим часом. Треба лише скласти паспорт будинку з комплексною проблемою і передати його на розгляд до міської ради.
Сьогодні вже ми можемо, як раніше на медицину, так зараз на комунальне господарство зосередити основну масу грошей, не розпорошувати їх. Ми прийняли рішення, що за тринадцятий рік і дахи, і підвали повністю усіх вирішити проблему. Ми маємо на це, врешті-решт, фінансовий ресурс.
У мешканців п'ятиповерхівок по вулиці Мануїльського, дев'яносто шість та дев'яносто вісім проблем набагато більше. В них немає ані дороги, крізь лише горби та ями, необлаштована прибудинкова територія, дерева ростуть вище п'ятого поверху і є аварійними. На всі гострі та хвилюючі проблеми житомирян з бюджету області у дві тисячі тринадцятому році голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук пообіцяв виділити шістдесят відсотків коштів за рахунок перевиконання бюджету. Запевнив, грошей вистачить. Житомирський міський голова Володимир Дебой прокоментував ситуацію та намітив плани на майбутній рік.
Нами прийнято рішення, що найближчим часом заасфальтувати цей двір, декілька, відповідно, будинків, відремонтувати дорогу і тротуари і зробити злив води для того, щоб вона не стояла, елементарно заасфальтувати смітник, щоб люди мали доступ і викинути сміття. А на наступний рік уже відповідно піти глибше до тих проблем даху, козирків, під'їздів, освітлення, які є. Тут машини в дворі.
Керівництво області та міста отримали накази від громади і запевнили, що допоможуть привести будинки та їх території до належного стану.
А що нам не зробив?